Привіт! Сьогодні поговоримо про найчастіші помилки бариста, які дуже впливають на сервіс закладу та якість напоїв. Якщо кав'ярня не оснащена каналізацією, а саме процес зливання з кавової машини відбувається у звичайне відро, до речі, це дуже розповсюджена ситуація, важливо пам'ятати про наступне. Використаний жмих треба викидати у контейнер або у смітник, а не змивати з холдеру у піддон, тому що, як правило, у всіх кавових машинах ємність для виведення залишків використаної води після приготування кави дуже маленька, тому при змиванні кавового жмиху з холдеру дуже велика ймовірність забивання зливного каналу, та як наслідок вся вода буде на поверхні робочої зони бариста, що спричинить затримку роботи самої кав'ярні. Також дуже розповсюджена ситуація, коли відро переповнене, що спричинить також забивання зливної трубки, результат очікується той самий. Дуже часта ситуація, коли кавова машина підкачує бутильовану воду чи, просто кажучи, воду на розлив. В такій ситуації важливо контролювати залишки води і не давати змогу кавовій машині закачати повітря у систему. Це спричинить поломку обладнання та знову ж таки вплине на можливість видачі напоїв гостям закладу. Щоб повітря не потрапило у систему, необхідно правильно замінити бутиль з водою. А саме, спочатку вимикаємо кавову машину, відкриваємо повний балон з водою, міняємо, ставимо на місце і не забуваємо обов'язково вмикнути кавову машину. Переходимо до процесів налагодження кави і почнемо з дуже важливої складової, про яку деякі баристи забувають чи взагалі не знають. Після кожної зміни помелу необхідно змолоти одну-дві порції кави, щоб наступна порція змінила свої показники розміру меленої кави. Тому що після налаштування зміни помелу у жорнах залишається кава з минулого разу. Наступна помилка – це відсутність контролю зважування порції кави, яка спричинить постійне коливання якості та смаку кави на виході. Тому використовуйте ваги для зважування кави перед її приготуванням. Так, це займає деякий час, але дуже вплине на якість та настрій вашого гостя. Важливою складовою є рівномірне трамбування кави з однаковою силою. Нерівномірне трамбування таблетки має різну щільність по всій площині. Як наслідок, це впливає на процес виварювання та смак кави. Також сила трамбування впливає на щільність кавової таблетки, тому потрібно намагатися завжди трамбувати з однією тою самою силою. Після трамбування кави холдер необхідно одразу зафіксувати у групі, щоб він не встиг охолонути. Якщо холдер охолоне, то при подачі води з групи вода почне прогрівати спочатку холдер, а потім варити каву. Тим самим ми втратимо необхідну температуру виварювання для смачного еспресо.
Фіксувати холдер у групі необхідно обережно, без різких ударів, щоб не пошкодити щільність кавової таблетки відносно портофільтру. Як результат, таблетка буде мати тріщини та вода при виварюванні кави буде потрапляти між ними, чим і спричинить нерівномірне виварювання та погіршить смак кави. Також при трамбуванні не можна підбивати холдер темпером, тільки рукою. Удари темпером також утворюють тріщини. Після фіксування холдера у групі необхідно одразу вімкнути подачу води, щоб уникнути пригорання кави. Час екстракції необхідно контролювати за допомогою годинника або таймера. Це допомагає впливати на якість кави. Поки готується кава, бариста паралельно може збивати молоко, видавати інші замовлення, що зменшить час очікування гостей. Намагайся використовувати молоко без залишків, контролюючи кількість піни та рівномірно розділяючи його у напої. Нагадую, вже збите молоко можливо використовувати, додавши до нього свіже та охолоджене в пропорції один до п'яти. Тобто холодного молока має бути більше. Якщо інформація була для тебе корисною і в тебе залишились якісь питання, пиши, будь ласка, нам в коментарях, ми обов'язково на них відповімо. До зустрічі!